Привіт усім, хто незабаром буде складати національний мультитест. Дуже відповідальний екзамен у житті кожного випускника. Отож, виходимо на фінішну пряму. І продовжуємо говорити про те, як витримати ен ем те. Адже до ен ем те підготовка інтелектуальна важлива, отже, кожен готується по предмету. Але потрібно пам'ятати, що ен ем те е, вимагає психологічної і фізичної підготовки також, оскільки чотири години витримати дуже складно. Думати при цьому і не помилятися. І сьогодні я хочу більше звернути увагу на предмет математика. Ні для кого не секрет, що у математиці є мільйони формул, і деякі із цих формул будуть доступні на ен ем те. І якщо хтось іще не почав користуватися цими формулами, я закликаю негайно це робити. Використовувати їх при кожній нагоді, коли ви працюєте із математичними завданнями. Чому це важливо? Тому що якщо ви подивитеся раз, другий, третій на розміщення тієї чи іншої формули на листку, ви зрозумієте, ви зумієте дуже швидко її знайти на ен ем те, тоді, коли буде стресова ситуація, коли у вас щось може не виходити, коли ви будете дуже такі знервовані, так би мовити, і тут іще формула не, не, не підшукується потрібна. Тобто формули треба знати, де яка формула розміщена, і вміти її швиденько відшукати. Звичайно, найкраще, коли формули більше їх, більша частина їх буде в голові, ну але то вже таке. Наступне, що хочу на що звернути увагу, ем, уважно читати умову задачі, кожне слово. Бо скільки разів мені траплялося так, що учень читає замість прямокутний трикутник прямокутник або навпаки. Е, також десь при прочитанні умови пропускає якесь слово і все, і умова, і вірніше задача вже не розв'язується, або заходить у глухий кут, або е, зовсім неправильний розв'язок. Тому дуже уважно бути із цим. Ну, а і також при виборі букви відповіді, бо ви ж собі не пробачите, якщо ви розв'язали правильно завдання, е, ви задоволені собою, але ви вибрали не ту букву, і вже нічим не можна собі допомогти, і вже справити це буде неможливо. Тому дуже і дуже уважно. Ну, це вибір букви стосується не тільки математики, а й взагалі всіх інших предметів. Дуже і дуже уважно м, працювати над вибором букви. Ну і це все мої слова, які не будуть, які не будуть підкріплені е, практичними діями, це залишаться словами і нічим вам не допоможуть. Тому знайдіть для себе самі час, посадіть себе, усадіть себе на дві години спочатку, попрацюйте над двома предметами, а ближче до ен ем те виділіть собі хоча б два рази, чотири години, сядьте і попрацюйте так, як на ен ем те. Зробіть собі, так би мовити, генеральну репетицію ен ем те.
І як кажуть творчі люди, що генеральна репетиція має бути проведена на сто п'ятдесят відсотків для того, щоб прем'єра відбулася на сто відсотків. Отож, я бажаю вам вдалої прем'єри, відповідальної генеральної репетиції. І нехай вам щастить, і нехай вам все вдається.